Найтупіше, що ви казали поліціянту. Мій колишній сусід по кімнаті сказав тупість, через яку мене заарештували. Я був за кермом, а він сидів на пасажирському сидінні, і нас зупинили за перевищення швидкості. У нас із собою було близько нуль цілих дві десятих грамів шишок у пляшечці з-під таблеток у його кишені. Чоловік був домашнім хлопчиком і ніколи не стикався із законом, тому одразу ж почав хвилюватися. Він запитав у мене, що робити, на що я йому сказав: та похер, там зовсім крапля, просто бляха швидко зжери її і все. Він відкриває футляр з таблетками, і запах миттєво заповнює машину. Зізнатися чесно, я такого не очікував. Тоді я різко зачинив вікна, зламав цигарку навпіл і запхав її до рота, щоб прикурити і приховати запах трави. Я зламав, щоб коли я її закурив, здавалося, що я вже курив, а не просто прикурив у моменті. Просто геніальний хід, правда. Проблема була в тому, що я не зміг знайти чортову запальничку. Понишпоривши по полицях, я нарешті намацав одну, але щойно я схопив її, коп постукав у вікно. Я опустив вікно. Ви знаєте, чому я вас зупинив? Бла-бла-бла. Поки я тягнувся в бардачок за реєстрацією та іншими документами, коп видає: «Синку, що це за запах марихуани?» «Не знаю, з чого б це, сер. У вас немає марихуани в машині?» «Ні, сер, у нас її немає». «Значить, якщо я приведу сюди собак, вони нічого не знайдуть? Можете привезти, але ви тільки даремно витратите свій час». Наша бесіда тривала, напевно, хвилин десять. Після чого мій сусід по кімнаті, який ще жорстко боявся, вирішив мені допомогти і втрутився в розмову. «Сер, у нас була трава, але ми її щойно викурили. Її більше немає». Я подивився на нього з виразом «Що за нафіг? Я тебе ненавиджу». Через два тижні після складання іспиту на права мене зупинили. Поліцейський попросив опустити скло. Я опустив. Він невдоволено запитав мене: «Ти бачиш, що на вулиці?» Я не зрозумів, до чого він хилить, і відповів: «Зима?» А він похитав головою і сказав: «Ні, ніч, увімкні свої грьобані фари». Якось раз я їхав на дуже великій швидкості, реально великій, додому, як раптом побачив у дзеркалі заднього виду червоно-сині вогники. Я зупинився, і до мене підійшов коп. Він запитав, чому я перевищив швидкість, але я занадто нервував, щоб щось відповісти йому, і просто продовжував вовтузитись на сидінні. Звісно, коп вирішив, що щось не так, велів мені вийти з машини і почав обшукувати.
Я щосили стиснув свою дупцю, і він сприйняв це як те, що я ховаю дурь або щось на кшталт цього. Тоді він надів рукавички, його напарник у цей час спостерігав за всім, що відбувається, і почав реальний огляд. Хоча я благав його не робити цього, а моє благання лише підстьобувало його, і він думав, що зловив велику рибу. Коротше кажучи, він мене не послухав, а причина, через яку я летів додому і нервував, полягала в тому, що на півдорозі до свого будинку я відчув, що з мене ось-ось почне виходити щось. І це щось зовсім не твердої консистенції. Цей випадок стався в ті часи, коли я був суперсором'язливим гівнюком, тож мені було дико ніяково розповідати про свою проблему копу. Найжахливіший морок трапився, коли він засунув у мене свій палець і відкрив усі шлюзи. Я обдристав усю його руку, штани і правий черевик. Коп почав блювати, а його напарник ржав, як кінь на весь голос. Мені було настільки соромно, що я просто хотів, щоб вони врубили поліцейські свавілля і тупо мене пристрелили. Після того, як коп, який сунув у мене палець, заспокоївся, я пояснив їм, чому я перевищив швидкість. У підсумку мені дозволили звалити і поїхати додому. Як не дивно, мені навіть штрафу не виписали. Що ще більш дивно, мені навіть трохи полегшало. Виходить, що моя тупість була якраз у тому, що я нічого їм не сказав. Це було тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Ми з другом вважали себе до біса розумними. Ми стояли з ним біля банкомату опівночі. Думали, що вірус Ю два К, проблема двохтисячного року, призведе до того, що банкомати почнуть просто плюватися грошима. Перед самою північчю повз нас пройшов поліцейський. Побачивши нас у всьому чорному, він запитав, що ми робимо. Коли ми розповіли йому свій план, він почав реготати на весь голос і сказав, що ми попиляємо бабки на трьох, якщо вони реально почнуть вилітати з банкомату. На жаль, цієї ночі ніхто з нас так і не нажився бабла. Мене спалили, коли я перекидався з дівчиною в моєму джипі на парковці ресторану. Я сказав поліцейському, але вона така гаряча, на що той відповів, це неповажна причина.
Я відвозив бухло другу, який тусив на вечірці. Наступного дня мені потрібно було на роботу, тож я не пив і звалив раніше. А перед тим, як я пішов, один із чуваків пролив півсклянки скотчу мені на сорочку. Мене зупинили в одному з тих місць, де зазвичай ловлять водіїв за водіння в нетверезому вигляді. Коп такий: "Ну і скільки ти випив?" Я ані трохи. Мій друг пролив на мене скотч. Ага. Окей, давай я тобі просто вдую. Що? Що? Мої думки: капець, ось так я й опинюся в тюрязі. Ой, нє, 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 нє. Я мав на увазі трубочку, в яку треба дути, можу в неї дмухнути. Поліцейський поржав, дав мені алкометр, і я в нього дунув. нуль цілих нуль десятих. Після чого він все ж таки мене відпустив, і я довго ржав, віддаляючись від копа. Коп запитав, чи була у мене причина їхати так швидко. Я відповів, що так. Він запитав, яка, а я відповів, що мені подобається швидко їздити. Мене заарештували і наділи на мене наручники, а я дуже хотів пити. Ми проходили повз фонтан, біля якого стояли паперові стаканчики. Я попросив поліцейського налити трохи води і дати мені попити, оскільки в мене сильно пересохло в горлі. Він виконав моє прохання, а потім випадково пролив трохи мені в область паху і почав іржати. Сказав, що розповість усім, що я обісцявся. Це було кумедно, оскільки він пролив на мене зовсім трохи води. Так чи інакше, пляма висохла до того, як мене посадили в камеру. Кілька років тому ми з приятелями йшли вулицею в бік барів у нашому містечку, сільська місцевість Австралії. Ми пили з пластикової пляшки, в якій була намішана горілка з соком. У нас так заборонено робити. Тут повз нас проїхала поліція. Я швидко викинув пляшку в урну, але вони побачили нас і зупинилися. Двоє поліцейських, одна жінка і один чоловік, вписували в протокол наші дані, а ми, бухі, намагалися відмазатися від штрафу. Я сказав: ми зробимо все, щоб ви нас не оштрафували. Вона відповіла: так, наприклад. Тоді я випалив: станцюємо для вас. Ми з приятелем виконали тридцятисекундний хореографічний номер під пісню Майкла Джексона «Трилер» на вулиці, освітленій фарами патрульної машини. Це спрацювало. Поліцейські ржали з нас до сліз і не виписали штраф.